Трохи вже краще, трохи виздоровіла, але я сьогодні знову не на роботі. У нас вже місяців два в будинку проблема, в нас немає світла. Після кожного вимкнення, після віялового, у нас не вмикається світло, бо щось там вибило в трансформаторі. Всі будинки зі світлом, наш ні. Я останні кілька днів не було світла взагалі. 4 доби не було взагалі. Іноді нам його приїжджають, вмикають, якщо дуже довго викликати енергетиків. Але потім його вімкнуть на годинку і його знову вибиває. Останні 4 доби взагалі не було світла. Я дзвонила куди тільки могла, скаржилася в міську раду, намагалася викликати ЖЕК, який вимикає телефон. Ну, ЖЕК – це ж енергетики, які не їздять по всій країні там і героїчно відновлюють ТЕЦ. Ні, в них кілька домів, вони просто сидять собі ввечері, аварійна бригада, вимикають телефон, лягають спати. Коли подзвонив мій чоловік в ЖЕК, то йому сказали, що нехай тобі Путін ремонтує. <clears throat> Вже вибилася з сил, без світла дуже тяжко, ну і продукти пропали всі. І, ну, ладно, війна, але в навколишніх всіх будинках, в всьому місті є світло, немає тільки в нас. Вибилася із сил, дзвонила куди могла. І нарешті, я так розумію, після моєї скарги в міську раду на ЖЕК прийшли два дядька з ЖЕКа, працівники, і вімкнули нам ту фазу, яка не вмикалася. Але тепер знову ж не робить ліфт, тому я й вдома сьогодні. Біда в тому, що, як завжди, активні процентів 10 жителів, мабуть, людей. Тому що от дурна Новак дзвонить, телефонує, пише, просить, умоляє, скаржиться, щоб хтось виконав свою роботу. Всі ж дев'ятиповерховий будинок величезний, сидять тихенько, чекають вчорашнього дня. Ну, ще пара чоловік там щось намагається зробити. Після моєї скарги світло вімкнули. Я не змовчала, щось там сказала в групі будинку, ще, може, кажу, ще хтось хоч трішечки почухається, ще кудись зателефонує. О, тут люди з'явилися, проснулися і почали мені писати, яка я погана чорнорота. Ну, я вже звикла. Ну, хоч проснулись, хоч щось почали робити, писати, а то я думала, що вони вже всі вимерли. А тепер от не працює ліфт, ну, але я вже заріклася, я кожного разу після того, як вибиває в нас фазу, чи пробки, чи що там вибиває, кожного разу не працює ліфт. Я кожного разу викликаю аварійну бригаду ліфтерів. Зараз я заріклась, сказала, що я вже нічого не буду робити, ліфт не працює вже 2 доби. Люди ходять пішечки, діток носять, старенькі ковиляють, хворі, але бригада не викликана. Тому я сьогодні взяла за свій рахунок на роботі і сижу вдома. Чекаю, можливо, все-таки хтось викличе, але я розумію, що це навряд чи. Якщо до сьогоднішнього вечора ніхто не викличе, то, звичайно, я буду викликати.
От так воно, мабуть, завжди. Хто щось робить, хто активний, хто намагається щось вирішити, лобом пробити якусь стіну, той дивний. Це я про себе зараз. На того сипляться всі шишки, а основна маса сидить тихо і чекає, поки щось станеться диво і хтось щось зробить. От я зараз хочу теж посидіти тихо і почекати, може, їм набридне ходити з 9-го поверху на 9-й і хтось викличе ліфтерів.